І потім два військкомата. А потім я вирішив причепа залишити в Запоріжжі. Бо він мені дуже заважає. По-перше, багато їсть дизеля, ну, тобто пального машина. Ну як багато, не 2-3 літри, а в два рази. Якщо я так 6 їм літрів, там 6, 6,5, якщо швиденько треба. На вулиці 40 градусів, кондішн не вимикається, теж трохи пального йде на цього. Тут двигатель не такий великий, 1,6 об'єм в нього, турбінірований. І він не може ще таку причепу тягнути за собою, цей причеп на десь майже на метр вище за машини. Там парусність така здоровенна, що, ну, слабувато. Я його залишив до кращих часів. Чи машину потужнішу куплю, чи продам причеп і машину продам. Ну, да, отаку красиву, з панорамним кришею. Це я і не всю відкрив. Так, тільки вам трохи показати, яка в нас інстаграмна машина з дружиною. Прийшлося ще резину купити, бо я на зимовій їздив досі. Тут та все одно, на якій ти резині їздиш, а за кордоном кажуть, заплатиш, це кара у них на поляцькій мові. Кара буде з тебе на кожному повороті, кажуть. Я поїхав і поміняв, ще грошеняток потратив. Ну, мета в мене попереду. Сам того не розумію, я вам вже дещо розповів,
Через 800 метров на развилке держитесь левой стороны.
що я їду за кордон і мені ще їхати 2000 кілометрів. Зараз в Києві треба забрати аналіз
На развилке держитесь левой стороны.
на... А, добре, добре. На своїх животних, яких я теж везу з собою, собаку та кота. Заберу їх свідоцтво, що в них достатня кількість в крові проти цього сказа. Тітри називається. Щоб заберу тітри. Нікого нема? Нема, можна їхати.
І поїду вже на кордон. Там ще буду прориватися. Не знаю як, але якось буду. Чоловіки вони не хочуть випускати за кордон. Ну, в мене поважна причина є, тому я буду прориватися. Добре, їдемо далі. Сьогодні вночі я приїду в місто Героїв Київ. І мені там десь ще треба залишитись переночувати. А завтра о 10-й заберу ці аналізи і вперед, вперед до ясної мети. Я б вам зараз сказав,
Через 800 метров сверните на съезд направо.
скажіть мені, куди мені там, де мені зупинитись, але я знаю, що я це буду викладувати пізніше. Набагато пізніше. Тому ви дізнаєтесь про мою поїздку, коли я вже буду далеко.
Сверните на съезд направо.
Бочка перекинулась. Как он туда вылетел? До Киева еще 400 километров, а уже Еду, тут солнышко светит. На улице 33 градуса. Кстати, сегодня 40 было, пока стоял в Запорожье. Видите, что впереди происходит? Молнию видели? Там вот. Фигачит одна за другой. То есть тут жара, а кондиционер не справляется. Еду. Опять. Хорошо, что резину поменял. Как раз заодно и проверим, как словацкая резина будет справляться в штормовую погоду. Лупасит одна за другой. Это какой-то ужас. Ну, солнышко, пока. Я очень тебя люблю. И буду ждать новой с тобой встречи. Ха-ха-ха-ха! Заезжаем в темноту. Еще сухо. Это ж как раз вот эти бетонные дороги, которые Зеленский с Америки технологию. Они дорогие, но должны стоять века. И с той стороны еще ремонт идет по второй полосе. Кто-то хочет меня обогнать. Пусть гонит, я потом поеду. И вот мне интересно, как эти дороги держат воду. Они такие гладкие. Ну, асфальт, конечно, тоже не очень шершавый. Поэтому будем смотреть. И впереди сверкает, и сбоку сверкает. Но дорога.
Щось я знову почав російською розмовляти. Сказується, що був в Запоріжжі. І які люди навколо тебе, якою мовою вони спілкуються, то і сам переходиш, сам того не помічає. Ну, тим паче, що російська, на жаль, це мій рідний язик, моя рідна мова, бо я виріс на югі, на півдні України. І зараз, і коли служив в Збройних силах, також там всі розмовляли російською, наші хлопці. Окрім там якісь там переговорів по радіостанціях і та ще щось, а самі між собою російською, бо всі теж Запоріжжя, Херсон, всі російськомовні. Тільки зараз починають трохи перевчитися розмовляти українською. Я такий самий, я хочу розмовляти українською і англійською. Ой, да, я це сказав. Тобто я буду спробувати. Так що звиняйте, якщо десь буде якісь російські слова, чи навіть цілком якісь записи російською мовою. Я буду виправлятись, як тільки я буду себе ловити. Ні, ну оце ось бачили. Звернув на звичайний асфальт. Лужи навколо, прям болото стоїть. От, он, бачите, яка лужа. От, а там в низині був так вообще.
Через 1 кілометр 500 метрів.
Все тече, все мокре.
Поверніть ліворуч на вулицю Миру.
О, куди ти їдеш? Диви, диви. Встигне чи ні? Зараза, приходиться гальмувати. Ось. Бачите, які лужи? Я вам їх не то показую. Все. А от то, що це ось американська яка формула, там де не асфальт, а бетон. Там вона ледь-ледь була.